Здобуті перемоги Наполеон використовував для зміцнення своєї влади у Франції. У серпні тисяча вісімсот другого року на хвилі піднесення, що охопило країну після розгрому Другої антифранцузької коаліції, було проведено плебісцит, тобто всенародне голосування, за результатами якого Наполеон отримав посаду першого консула довічно. У лютому-березні тисяча вісімсот четвертого року було викрито велику змову прибічників відновлення монархії Бурбонів у Франції. У країні розгорнули кампанію за проголошення Наполеона імператором, оскільки вважали, що лише він зможе зберегти республіку. вісімнадцятого травня тисяча вісімсот четвертого року Бонапарта було проголошено імператором французів Наполеоном Першим, а в грудні того ж року відбулася його урочиста коронація. Внутрішня політика Першої імперії, як її називають дослідники, продовжувала ту, яка здійснювалася в період консульства. У серпні тисяча вісімсот четвертого року було прийнято Цивільний кодекс, який часто називають Кодексом Наполеона. Це був перший єдиний для всієї країни звід законів. У ньому закріплювалися принципи рівності всіх громадян у правах, недоторканності приватної власності, свободи приватного підприємництва, норми сімейного права тощо. Пізніше у Франції було прийнято також Комерційний кодекс у тисяча вісімсот сьомому році та Кримінальний кодекс у тисяча вісімсот одинадцятому році. Норми кодексів тисяча вісімсот четвертого — тисяча вісімсот одинадцятого років були поширені на французькі колонії, союзні з наполеонівською Францією та підкорені нею країни. Саме завдяки цьому війни, які проводив Наполеон у Європі, стали чинником, що сприяв руйнації старих порядків.